Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Вже будемо готуватись потроху до зими. Хочу вам розповісти про ковдри, які є у продажі в нашому магазині. Ми співпрацюємо з торговою маркою ТЕП, це наш український виробник, в них дуже якісні і гарні і теплі ковдри. Дивіться, ось така ковдра, вона називається чотири сезони. Торгова марка ТЕП. І в нас є півторачки, це розмір сто п'ятдесят на двісті десять, є двохспалки метр вісімдесят на двісті десять і розмір євро два метри на два десять. Ось такі розміри є. Зараз вам розкажу про нього. Дивіться, ці ковдри, вони йдуть в таких сумочках. Відкриваємо сумочку і достаємо ковдру. Це етикеточка. Достаємо ковдру. Ковдра ця складається з двох ковдр. Подивіться, ось такі дві ковдрочки, вони з'єднані між собою на кнопочках. От дві ковдри. Як вам показати, щоб було видно? Дві ковдри з'єднані ось на кнопочках. Одна ковдра літня, друга ковдра демісезонна. Разом вони створюють одну зимову теплу ковдру. Хочете, накривайтеся двома окремо, хочете одну вкупу, і вам буде дуже жарко, тому що ось ця ковдра подвійна, вона має чотириста грам на метр квадратний щільність. Це дуже тепло. Склад, її чохол – це мікрофібра, яка дуже гарно переться і не парить. А наповнювач квадроаїр. Квадроаїр – це такі шарики, які з'єднані між собою перетинками і які не дають цим шарикам збиватися. Її можна прати, вона дуже швидко сохне і е, пропускає повітря, від неї е, не потієте, не заводяться в ній ніякі, ніякі кліщі. В общем, дуже добра, гарна ковдра. Ми вже користуємось такою ковдрою більше десяти років. І ще не збираємося її міняти, тому що їй нічого нема, вона не збивається. Дуже хороша і тепленька. Коштує така ковдра, півторачка коштує тисячу чотириста п'ятдесят гривень, двохспалка коштує тисячу сімсот і розмір євро коштує тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж.
Також з асортиментом ковдр ви можете ознайомитись і на нашому сайті parus крапка com крапка ua. У нас є ковдри і інші, буду знайомити вас в інших відео. Також у нас є подушки цієї торгової марки, теж дуже якісні. Замовляйте ковдри, дуже гарні і тепленькі, і дуже якісні. Ці, ці торгова марка ТЕП відрізняється гарною якістю. Ще хочу звернутися до одної, одної своєї покупательниці з Закарпатської області, яка замовила у мене штани за триста гривень по розпродажі, замовила штани і написала свою адресу, куди відправити, але не написала номер телефона. І я не можу відправити, тому що перевізники вимагають, щоб був написаний в накладні номер телефона. Будь ласка, якщо ви бачите це відео, напишіть мені чи в коментарях, чи позвоніть по телефону, напишіть мені свій номер телефона, щоб я могла відправити вам ваше замовлення. Сподіваюсь, що ви мене чуєте і, і бачите, і напишете мені свої дані. Гарного всім дня, до побачення!